За дешевшою ціною, в ньому є пошкодження, або, наприклад, він був куплений на офіційному аукціоні, тоді ми можемо і дешевшу ціну подавати. Митниця в цьому плані не зможе впиратись. Ми вже їхні таблиці можемо пробивати нижче, коли в нас є офіційні документи. 2006 рік, мінімальна прохідна 1100 євро, митні платежі будуть 71 600 гривень. І зверніть увагу, така тенденція з 2006 року зберігається до 2012 року. Тобто, фактично, митні платежі що 2006, що 2012 рік однакові. 2012 рік мінімальна прохідна в купчі 3000 євро, митні платежі 76 700 гривень. Тобто ви питаєте, який автомобіль вигідніше купувати? Ну тут вже потрібно дивитись вам, який стан автомобіля і на що у вас вистачає коштів. Тому що в плані розмитнення, що 2006 рік, що 2012 рік для вас буде однаково. Далі, звичайно, вже йде подорожчання. 13 рік вже на 10 тисяч гривень дорожче. Зверніть увагу, мінімальна прохідна 4 тисячі євро, митні платежі 85 тисяч 700 гривень. І пішло повищення до 2020 року, коли мінімальна прохідна ціна, яку пропустить митниця, 13 тисяч євро, митні платежі 174 тисячі 200 гривень. Якщо ми говоримо про цей автомобіль, ви можете цю табличку собі зберегти і в майбутньому орієнтуватися, скільки митних платежів ви заплатите при розмитненні Шкода Октавія з бензиновим двигуном 1,6. Є варіанти і двигуни меншого об'єму 1,4, є і більшого об'єму. Відповідно, якщо об'єм буде менший, митні платежі будуть менші, або якщо більший, митні платежі будуть більші. Звичайно, найкращий прорахунок, коли ви скидаєте нам на Viber, WhatsApp, Telegram технічні паспорти, тоді ми рахуємо по свіжому курсу євро, який є на сьогоднішній день, і також питання комплектації. Митниця в останній час починає звертати увагу, кажуть, коробка автомат, значить автомобіль може бути дорожчий і хочуть його рахувати дорожчим. Якщо ж ви захочете купувати автомобілі свіжі, 17, 18 рік, 20 рік, або ще свіжіші, наприклад, там 23, 22, тут обов'язково брати сертифікат ЄУР-1, тому що він вам допоможе сплатити менше платежів і заощадить ваші кошти. Митні платежі, там мито вже буде не 10%, а 2,7%, і ПДВ відповідно буде менше. Отож, готуємось до розмитнення правильно, прораховуємо всі митні платежі. І коли зробимо все правильно, митні платежі будуть такими, знаєте, не завищеними, як митниця це постійно любить робити. В них свої плани на їхнє життя, в нас свої плани на наше життя. Ми маємо відстоювати нашу позицію. Українці, як завжди, бажаємо кожному з вас перемоги, особисто для вас та перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!